Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Воєнкоми відкрили вогонь в Одесі. На ринку Рені воєнкоми намагалися затримати чоловіка та відкрили вогонь. Після цього їх прогнали місцеві мешканці. Середній чек в Одесі відкупитися від служби чотири тисячі доларів, а потім дивуємося, як воєнкоми купують вілли в Іспанії за чотири мільйони євро. Зазначимо, в Україні за час проведення мобілізації військкоми в деяких територіальних центрах комплектування вибудували корупційні схеми. За відтермінування від армії від військовозобов'язаних вимагають чималі суми. Днями в центрі корупційного скандалу опинився одеський військкома Євген Борисов, який працює у Малиновському військкоматі. Екс-депутат Верховної Ради Ігор Мосійчук у своєму телеграм-каналі звинуватив військкома в тому, що той витрачає мільйони євро на нерухомість в Європі та елітні авто. Йдеться зокрема про те, що Борисов для своєї матері пенсіонерки придбав віллу Марбельї, Іспанія за три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Також військкома на свою дружину придбав там офіс вартістю до двох мільйонів євро, повідомив екс-депутат. Варто зазначити, що мати військового комісара пенсіонерка Борисова Надія Семенівна є засновником і бенефіціаром ТОВ «Юг» підприємства, чистий прибуток якого у довоєнний час становив трохи більше вісімсот тисяч гривень на рік на трьох засновників. Таким чином, щоб накопичити на придбання вказаної елітної нерухомості за кордоном, їй потрібно було працювати тридцять три роки, написав Мосійчук. Екс-нардеп також стверджує, що одеський військком відпочивав у Марбельї від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року до вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року під час дії воєнного стану в Україні. Відео, який вигляд має розкішна вілла зсередини, можна побачити на ютуб-каналі агенції нерухомості «Драмелія». Також екс-нардеп повідомив, що Євген Борисов придбав у Європі дорогий позашляховик та задокументував його як гуманітарну допомогу. За його даними, Борисов завіз з-за кордону Mercedes-Benz джі шістдесят три ем джі дві тисячі двадцять другого року випуску вартістю десять мільйонів гривень та оформив на свою дружину. Машину було зареєстровано п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року за адресою вулиці Заньковецької, сім сім, де розташований Малиновський Т Ц К. За два дні після реєстрації в Україні машину вивезли до Іспанії до дружини Борисова, зазначає Мосійчук. За словами екс-депутата, фірма дружини Борисова і його машини зареєстровані на військкомат. Продавав білі квитки, крав на забезпечення військових. Син працює в Одеському управлінні Ес Бе У. п'ять тисяч білий квиток коштував. Умовно кажучи, дві тисячі одеситів, які купили білий квиток, віддали від п'яти до десяти тисяч євро, і він заробив десять-двадцять мільйонів, зазначив Мосійчук і додав, що охочих могло бути значно більше, ніж дві тисячі. Екс-нардеп також Повідомив, що особисто передав до Національного антикорупційного бюро України матеріали щодо можливих корупційних зловживань одеського військкома. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.